Вітаємо! До вашої уваги портативний ручний ліхтар модель W п'ятдесят один тридцять вісім. Ліхтар укомплектований шнурком для зарядки з роз'ємами U S B Type-C. Дана модель має сім режимів освітлення, три з них це холодне світло, два режими теплого світла та два режими червоного світла, один з них блимаючий. Також мається індикатор заряду. Ліхтар має вбудований акумулятор, корпус виконаний з комбінації металу та пластику. Має додаткові функції, такі як відкривалка, карабін, склобій, чотири різні викрутки. Розмір ліхтаря дев'ять на п'ять та на три сантиметри, вага п'ятдесят грамів.